Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, давайте е, спробуємо трошечки е, розповісти спершу нашим глядачам, що то такий за буревісник, е, чим він відрізняється від Орєшніка. Е, і та, з цього розпочнемо, а далі е, продовжимо тему, чому саме зараз.
Ну, це один із найбільш безглуздіших, але й найбільш таких загрозливих проєктів диво зброї, якими опікується зараз Росія. Він такий безглуздіший, але небезпечніший, небезпечніший, ніж Орешник, ніж оте гіперзвуковий блок «Авангард», навіть ніж та, термоядерна торпеда «Посейдон». Так от, оця ідея ракети з ядерним двигуном, тут треба зрізняти, це не ракета з ядерною боєголовкою, тут взагалі нема нічого дивного, таких ракет безліч з ядерною боєголовкою. Це ракета з ядерним двигуном.
Угу.
Зазвичай крилата ракета, ну от Х сто один, Х двадцять два і інші, які летять на нас, вони мають або пневматичний, або турбореактивний двигун.
Угу.
Тобто повітря засмоктується в цей двигун, потрапляє в камеру згоряння, там воно змішується з паливом, зазвичай це авіаційний газ, ну, набирає високої температури і викидається через сопло, створюючи реактивну тягу. Ну, за рахунок цього ракета, власне, рухається, літак так само рухається. Турбореактивний двигун – це не новина, скажімо так.
Угу.
За радянських часів, сімдесяті роки, тоді була ейфорія від того, що атом підкорений, і давай туди пхати оці атомні ядерні установки куди завгодно, і пересувні електростанції, і в космос їх там виводити. А давайте ми спробуємо замість такого двигуна, який використовує енергію згоряння авіаційного газу чи іншого якогось палива, <clears throat> давайте ми зробимо компактний маленький ядерний реактор, і повітря буде проходити через активну зону, там, де йде от ця ланцюгова реакція розпаду ізотопу урану або ізотопу плутонію.
Угу.
Ну і от там буде розпечувати, розпечуватися повітря і викидатися так само через сопло. Тобто замість хімічної енергії палива будемо використовувати ядерну енергію розпаду радіоактивного ізотопу. Але для цього треба зробити цей реактор, ну, дуже компактним. Бо ракета, вона має там в польоті вісім метрів довжини і має там найбільший розмір півтора метри, а найменший метр по периметру.
Угу.
Тобто це невеличка, невеличка конструкція. Реактор повинен бути дуже компактним і вкрай надійний, бо він працює в екстремальних температурних і інших режимах.
І оскільки він працює в таких екстремальних режимах, то він не може бути надійним. Нема таких матеріалів в світі, не існує, в природі не існує таких матеріалів, які здатні довго витримувати ці екстремальні температури, навантаження, перенавантаження, радіацію і все таке інше. Це по-перше. По-друге, як не крути, а повітря, якщо буде проходити через активну зону, навіть його там намагатися ізолювати, воно все одно буде забруднюватися. Тобто воно стає радіоактивним.
Угу.
І, відповідно, ці осади радіоактивні будуть падати туди, де пролетить така ракета, на власних громадян, на громадян тих країн, над якими вона пролітає. Якщо вона буде літати над Світовим океаном, то вона буде забруднювати Світовий океан і так далі. А оскільки задум то який був, що звичайні ракети паливо вичерпуються достатньо швидко, а от ядерне паливо вичерпуватися буде роками. Тобто така ракета теоретично може літати місяцями, навіть роками, і літати там десь, вилітати на ціль з неочікуваного напрямку.
Угу.
Тобто фактично це є, і дуже влучно його окрестили літаючий Чорнобиль. Оце є літаючий Чорнобиль, який літає і забруднює поверхню планети Земля. По-друге, він настільки ненадійний, що він такий тепловий, не, не ядерний вибух, а тепловий вибух, який відбувся на Чорнобилі, оце найвірогідніше розвиток використання такого двигуну. Тобто це літаючий Чорнобиль, який створює величезну небезпеку, в першу чергу для тих, звідки вона буде стартувати.
Угу.
Тобто в даному випадку для Росії. І загалом і технічна, ну, вигодні, і вигода її технічна, доцільність її технічна, вона примарна, тому що ну, ця ракета летить, може летіти зі швидкістю тисячі кілометрів на годину, тобто менше швидкості звуку.
Угу.
Такі самі ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х, Х двадцять два, Х тридцять сім і всі інші, вони літають. І таку ракету може збивати будь-який сучасний ракетний комплекс, навіть той, який мобільний, який носять на плечі. І навіть будь-який літак-винищувач може збивати таку ракету. Тобто в неї нема нічого, що вирізняє від інших ракет, окрім теоретичної, ну, протяжності польоту.
А, е,
Але ця протяжність недосяжна.
так, а дозвольте поцікавитися, яке корисне навантаження е, може бути у цієї ракети, яку саме зброю, зброю якого типу вона може доставляти? Чи може це бути тактичною зброєю?
Ядерна.
Виключно термоядерну боєголовку, бо інакше вона взагалі не має жодного, жодного сенсу, але боєголовку ядерну можна доставити будь-якою балістичною ракетою, і це буде надійно, і це буде ефективно, на жаль, що я змушений використовувати такі, такі вирази.
Угу. Ну, ми говоримо про зброю без, без оцінки.
Але це відпрацьована технологія. А от звичайні крилаті ракети, які літають, літають на п'ять тисяч кілометрів, господи боже мой, ракета за звичайним турбореактивним двигуном пролітає п'ять тисяч кілометрів, жодних проблем. І американські, і російські існуючі. Є ракета з ядерною е, боєголовкою Х сто два, це варіант Х сто один. Е, чим буде краща ракета з ядерною, з ядерним двигуном, абсолютно ні до, окрім того, що відслідковувати її можливий теоретичний політ, ну, буде значно простіше, бо вона залишає після себе дуже такий помітний радіоактивний слід.
Угу.
І, і супутника, і, і з авіації її буде дуже добре видно. Тобто її, якщо запустити, то вона отруїть власну країну, отруїть все, що буде, на чим вона буде пролітати, допоки її не зіб'ють. А зіб'ти, збити її доволі просто. До речі, от екстремальність цієї технології і загроза її для світової екології, вона змусила радянський тоталітарний режим відмовитися від цієї ракети. Радянський тоталітарний режим дійшов до висновку, що це неприпустимо використовувати таку ракету, яка от так, таким чином буде забруднювати навколишнє середовище.
Угу.
Ну, а руський мір, так званий, він хоче це зробити. Хоча вони провели десь тринадцять, за західними оцінками, випробувані, два, тільки два з них були умовно успішними. В ракетній техніці умовно успішними, <laughs> це означає в перекладі на звичайну мову, що воно не вибухнуло і нікого не вбило. Бо, наприклад, в дев'ятнадцятому році у них був, були випробування і щонайменше п'ять фахівців, якраз з ядерної енергетики, з Росатому, загинули при таких випробуваннях. Навіть якщо вони її запустять, далеко вона не полетить, сенсу вона у порівнянні з вже наявними засобами, які є засобами донесення ядерної зброї, вона ніяких переваг не має.
Пане Олександре, а чому, на вашу думку, саме зараз проводиться черговий тест або чергові випробування цієї ракети? Напередодні стало відомо, що, вірогідно, диктатор Путін хоче і про ядерні домовленості говорити із е, очільником Білого дому е, Дональдом Трампом. Чи можна успішний запуск і подальше використання використовувати як шантаж або важіль впливу на свою користь російським диктаторам?
Ну, намагання, намагання є. Успішного запуску бути не може за визначенням.
Угу.
Успішність може бути, якщо вона полетіла і десь місяць вона літала. От, <laughs> ну, звісно, що місяць ніхто чекати не буде. Е, навіть якщо вона відірветься від землі, куди вона полетить і, і наскільки далеко, абсолютно невідомо, і це є сумнівно. І оці попередження: закриваємо повітря над полігоном Нова Земля, закриваємо повітря над полігоном Капустін Яр, це все засоби політичного, психологічного тиску, зокрема і на Сполучені Штати і на населення світового, ну, на, на людське населення.
Угу.
Бо ядерна ракета з ядерним двигуном, да це ж страшне, страшне, страшне. От треба домовлятися з Росією, віддавати все, що вона захоче, Україну, там, там Казахстан, все, що, аби тільки не було цього жаху, цього апокаліпсису. Шантаж, шантаж, мавпа з гранатою ядерною, радіоактивною гранатою і нічого іншого. Тобто їм не важливо, чи полетить, чи ні, їм важливо обговорення того, що вони щось таке страшне виробляють.
Угу. Цікаво. Ну, будемо сподіватися, що у американського президента є достатньо поінформованих джерел, аби донести чітку достовірну інформацію про цю зброю, і російському диктатору не вдасться знову обвести навколо пальця лідера демократичного світу Дональда Трампа. Пане Олександре, дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за цікаву змістовну розмову, за цікаві факти про е, цей буревісник. Нагадаю нашим глядачам, що на прямому зв'язку з нами був Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт з ракетно-ядерного озброєння, колишній інженер-конструктор ка бе «Південне». Обговорювали ось е, чергову спробу е, тесту ракети від Російської Федерації «Буревісник».